Всім доброго дня! З вами Марина Осіпова, ви на каналі В'язальна Майстерня, і сьогодні я вам покажу, як закривати петлі останнього ряду через колки. Мені знадобиться одногольчатий декер, каретка в мене зліва і нитка також ліворуч. Для цього ми другу петлю перекидаємо на першу і вручну пров'язуємо ці дві петлі разом. Петля, що у нас сформувалася, ми переносимо, знімаємо спочатку на декер, переносимо і надіваємо на голку, що звільнилася. Таким чином в нас петелька лишилася за колком. Повторюємо наші рухи. Та голка перша, яка вже пров'язана, вона звільнилася, ми її виводимо, вона вже нам не потрібна. Знову другу петлю з другої голочки переносимо на декер, перекидуємо на першу вже голочку і вручну пров'язуємо. Сформувавшуюся петлю переносимо на ось цю, на ось на цю голочку. І повторюємо наші рухи. Таким чином у нас буде формуватися косичка при закритті. Полотно не буде стягуватись, як при звичайному зменшенні петель за допомогою декеру. Полотно знаходиться на полотні, воно не стягується. У мене це лінія плеча на майці. Тут небагато петель, якраз для того, щоб показати кінечний результат. Не стягуємо, контролюємо робочу ниточку, щоб вона не стягувала петельки. Ось тут я в руці контролюю. Пров'язали разом і петелечку цю підсовую до петель, які треба закрити.
Ось так я закриваю дев'ятнадцять петель, вивожу за язичок, вкладаю нитку і продіваю, пров'язую петлю. І останні дві петлі разом пров'язала, підвожу каретку і кінчик обрізаю ось тут, в мене є різачок. Нитку відпускаю, знімаю всі грузи, ось цю петельку витягую, щоб полотно не розпустилося. Так, воно тут знімаю. Давайте ось так, витягаю і дивимося, що вийшло. Ось такі петельки сформовані. Ми бачимо косичку по краю, і в нас вже завершений такий край полотна. Далі буду зшивати плечові лінії і побачимо, косички будуть розвернуті на виворітну сторону. Ось так. Напишіть, будь ласка, як вам такий варіант закриття петель декером через колки. І дякую за увагу. Побачимось в наступних відео.